Хто цікавився питанням про спасіння, найважливішу заповідь, як її правильно розуміти, навіть коли виправдовуючи себе і випробовуючи Ісуса, але Господь не втомлюється пояснювати, дається в притчі про самарянина, яка просто наповнена несподіванками. Бо першою несподіванкою є саме те, що чоловіка, побитого розбійниками, що вмирав при дорозі, бачать першими і проходять мимо саме священник і левіт. Та як тоді і тепер те, що уявлялося і поєднувалося саме з побожністю, Христос насправді нас хоче застерегти і вберегти від такої тільки зовнішньої побожності, яку ми міряємо по вигляду, і насправді іноді можемо ціле життя навіть не зауважувати того, що є ближні, які мене потребують у своїй біді. Другою несподіванкою є саме те, що приходить допомога від того, де чекали найменше, самарянина, який для слухачів притчі був чужинцем, був тим, хто ніяк не міг співіснувати і поєднатися із слухачами, мав дуже багато перешкод, поділів, але він все це переступає, бо бачить людину, яка в біді. Але є сьогодні третє. Це уважно придивитися на поведінку самарянина, як конкретно він помагає, що він робить. Якби хтось з нас себе запитував, а чи можна побачити, виміряти мою любов, чи в мене є справді жертовність відносно інших, то в поведінці і прикладі самарянина сьогодні є очевидним одне. Справжня жертовність, а тим більше любов, обов'язково б'є по кишені. Вона має бути відчутною. І найважливіший сенс сьогоднішньої притчі, як підсумовував святий Амврозій Медіоланський, наша близькість до інших людей набагато більше, ніж за ознакою крові, виявляється нашою здатністю милосердитися над іншими.